Порив на водоводі. Аварія сталася на в'їзді в Южне ввечері другого лютого. На ремонтні роботи виїхали працівники «Інфоксводоканалу». Спеціалісти приступили до підготовчих робіт з усунення пориву лише третього лютого. Без води залишилася Сичавка, в Южному водопостачання подають з резервуарів. Тривалість ремонтних робіт на ділянці визначити складно, як зазначає Андрій Шестов.
На данный момент тяжело сказать, сколько они будут продолжаться, потому что, ну, очень сложный участок. Тут здесь э, труба находится, ну, предполагаемый порыв на, на, находится где-то под, под дорогой, в футляре, поэтому точно определить место очень тяжело, поэтому сейчас идутся только подготовительные раскопочные работы Инфокс водоканалом. Вот. Мы в данной ситуации только как наблюдатели, для того, чтобы знать, как нам э, вести с подачей воды э, на будущее. То есть мы должны понимать, насколько времени затянется ремонтные работы. Э, на данный момент в город, на город вода не подается. Вот мы работаем исключительно на своих резервуарах, которых у нас хватает на несколько дней. Но если будет перспектива длительной, э, длительного ремонта, то будем переходить на э, подачу воды по графику, но, но это не сегодня точно. Э, будет принято отдельное решение.
Вода на місці пориву текла близько дванадцяти годин. Збитки від втрат відшкодовуватиме власник мереж «Інфоксводоканал». Комунальники розглядають кілька можливих причин для аварії.
Как один из факторов э, вот этого порыва, это вот эти вот э, удары, ну, удары по нашей энергетической структуре, когда Инфокс э, останавливал подачу воды. Э, ну, южненцы когда-то чувствовали, а в большинстве случаев из-за того, что у нас есть резервуары, они не чувствовали, что Инфокс прекращают, мы работали на своих резервуарах, но для сетей главное постоянство. Когда ну, по электросетям мы уже поняли, что нельзя отключать и включать. С водой то же самое, то же самое. От, отключил, включил воду, я имею в виду сети, то значит уже может быть... То есть все это складывается в том, что сети изнашиваются гораздо быстрее, когда включается, включается, подается, закрывается.
Ремонтні роботи можуть тривати кілька днів. За необхідності Южводоканал подаватиме воду за графіком. На Одеський припортовий завод приїхали представники фонду держмайна. Управлінці відвідали хімічне підприємство третього лютого під час робочої поїздки, яку здійснювали по Одеському регіоні. Нарада з керівництвом О П З відбувалася за зачиненими дверима. Після обговорення поточного стану справ на хімпідприємстві делегація оглянула виробничі цехи. Про що говорили на засіданні, розповів тимчасово виконуючий обов'язки голови правління, директор АТ О П З Юрій Ковальський.
Обговорювали такі питання, як завод функціонує в період військового часу, тому що, як вам, напевно, відомо, те, що наші виробничі потужності вони стоять, перевалки як такої немає. Тобто, власне кажучи, ми розповіли, як ми в цей надскладний для нашого підприємства та для нашої країни час перепрофільовуємо наші виробничі потужності, зокрема, як ми перепрофільовуємо наші потужності в рамках долучення до зернової угоди. От, показали сам процес, як це відбувається. І, власне кажучи, ми обговорили надзвичайно складний стан для наших працівників. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб не було жодної затримки заробітної плати. Є бачення, як завод може розвиватися і під час військового стану, і, і після завершення вже війни.
Під час зустрічі також обговорювали питання щодо бронювання працівників заводу під час воєнного стану. Детально про візит представників фонду держмайна на О П З дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Герб громади зобразили у вигляді сонця та чайок. Вони уособлюють об'єднання трьох населених пунктів. Це ж саме зображення міститься на синьо-білому полотні прапора громади. Пропозиції зображень символіки територіальної громади розглянули на засіданні Геральдичної комісії другого лютого.
Запропоновано було розробити герб нашої територіальної громади і прапор нашої територіальної громади. Я розумію, що наразі це не першочергове таке наше завдання, але це ми повинні зробити, тому що у нас вже об'єднання пройшло як два роки, і ми повинні вже ну, дойти до якогось логічного кінцев, кінцевого ем, такого висновку і зробити це. Герб нашої громади, прапор нашої громади затвердити і щоб воно в нас вже було готове.
Створенням пакету символів О Т Г займався спеціаліст з геральдики Віктор Помогалов. Окрім герба та прапора, він запропонував варіанти встановлення стели при в'їзді на територію громади. Питання залишилось на етапі дискусії.
Для этого же специально, специально собрали геральдическую коллегию, чтобы как обсудить, как обычно вот собирается земельная комиссия, они э, решают, как э, на сесії приймати це рішення чи не приймати. Також ж ми, як члени геральдичної колегії, ми зібралися для того, щоб вирішити, э, как, які замечания будут, що вони хотят изменить, добавить там и так далее. Для этого оно и есть. Это, это то, что они там сказали, це все, в принципе, правильно.
Незначних змін зазнала і міська символіка. Спеціалісти зробили зауваження кольоровій гаммі герба міста та розмірам прапора.
В чому заключаються ці правки? Тобто, згідно методичним рекомендаціям, на короні, на гербі нашого міста, на самої короні, корона повинна бути срібна, але не, не золота, як вона є на сьогодні, тому що таку корону золоту мають города, які мають мільйонні, мільйонники города, тому міста. Тому ми цю поправку внесли. Також ми внесли розміри нашого прапору. Він повинен бути квадратний, але не такий два на три, як завжди він є. Ну, це повинно, ми повинні це привести до відповідності.
Після обговорень в рамках комісії проекти символіки О Т Г будуть виставлені на громадське обговорення. В міськраді кажуть, що збиратимуть найактивніші пропозиції та варіанти.